Всім привіт! Компанія «Стандарт», анонс і новинка. Новинка. Гібрид по технології Сумо, гібрид, назва його Долар. Реєстрацію проходив вже два роки. На демоділянці він вже два роки. Ми його бачили вже, хто підписаний на наш канал на YouTube, так теж точно що бачили. І поїхали. Долар іде по фракції преміум, обробка йде Тірам, Тібоконазол та Максим Ексель. Вага посівної одиниці десять кілограмів. Стійкі до семи рас вовчка. І цікава вікторина, як завжди вікторина. Це, по-перше, в нас хто буде з нами спілкуватися. Е, хто в коментарях правильно відповість, той отримає кепку від компанії АВС Стандарт. Це е, розкаже, скільки ж сипнув долар в нас на двадцять четвертий рік, коли була посуха, коли ми сіяли подисковки на демополі. Друге, це той отримає футболку, цікаву, класну футболку від компанії АВС Стандарт. Це той, хто відповість за два роки, скільки сипнув долар, угадає, у двадцять третьому році і у двадцять четвертому. Тобто, давайте, розіграш триває, по коментарям буду відправляти все новою поштою. До зустрічі і чекайте.